Стільки немає, як цигани їздимо, людині дрова віддільно, іншій людині брикети віддільно. Тому в мішках брикети там туди, де дрова маємо везти. Дрова зложені, як завжди. А зараз будемо вигружати брикети маніпулятором. Треба туди поставити. Вон Міша маніпулює, розложується. Зараз оцей брикетик. Ми його зважили. На камеру показували, що скільки тут. Бо одне діло дешева ціна, а друге діло обман, який зачасту. А тут людині одна вільха і три дуба. Достаємо брикетика. Один. І стою все під проводами. І отак помаленьку, поміж проводочками. Людям в двір привезли 1 тонну торфобрикету зі Смиги, село Обарів. На дорозі стоїмо і зразу ставимо в дворик, наскільки то можливо. Отак, зверху стою, бо вилазив чіплять, помогти Міші. Все. Отакого тона брикетику. Ляп. І готово. З висоти пташиного польоту. Все, їдемо, веземо решту. Там 6 мішків брикету, бег тирси, бег відходів і дрова. В село Жобрин.